Студент Тернопільського медичного вишу Нур Алганітей родом з Іраку. Вже рік у вільний від навчання час допомагає волонтерам. Цього разу ліпить вареники для українських військових. Хлопець каже, що переймається через війну на сході України, бо в його країні теж триває збройний конфлікт.
Я допомогти Україні, тому що в нас має так само проблеми там, погано. Я робити так само, але тут, тому що я не вдома зараз.
Приготувати страви військовим зголосилися багато студентів-іноземців, які навчаються у медичному університеті.
Я люблю Україну. Я пробую ліпити вареники.
Я перший раз прийшов, я дуже люблю робити вареники. Я люблю допомагати з армії.
Хочу допомогти Україна, робота вареники.
За кілька годин гуртом наліпили майже 5 тисяч вареників.
Смалець стікає до верху і утворюється плівка. Колись не було холодильників, то наші пращури бочок, ковбаску, інші м'ясні вироби заливали смальцем, діжки дубові і таким чином зберігали його дуже довго.
Загалом ліпили вареники у волонтерському центрі 15 майбутніх лікарів. Зголосилися більше, однак через замале приміщення багатьом довелося відмовити.
Вони сьогодні прийшли і зразу кажуть: "Мем, а можна я ще вже друга приведу?"
Тож нині студенти записуються у чергу, щоб поволонтерити на користь українського війська. Тереза Костецька, Олена Вербицька, Тернопіль, 5 канал.